Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішній день, дорогі мої, вже шістнадцята неділя після зіслання Святого Духа, також е, неділя після Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Також перша неділя місяця, де віддаємо почесті Найсвятішому Ісусовому Серцю. Також розпочинаємо місяць жовтень, який присвячений Матері Божій, Цариці Святої Вервиці і Святому Йосифу Обручнику. Також переживаємо неділю, як я вже казав, віддання, перед відданням свята Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Серед тижня у вівторок ми маємо віддання празнику Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Ми маємо також і перша неділя місяця, де віддаємо почесті Найсвятішому Ісусовому Серцю. Намір апостольства молитви на цей місяць – це є за євангелізацію людей доброї волі. Покровителем на цей місяць є святий апостол Тома, якого обходимо пам'ятку дев'ятнадцятого жовтня. Відносно намірення апостольства молитви, е, сьогоднішній день ми можемо взяти для себе актуальними одне з блаженств, яке говорить, що блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Але тут мається на увазі не справедливість, за яку бореться наша батьківщина, але справедливість ту, яку кожен із нас шукає в нинішній день тільки у Слові Божому, не зброєю, але у Слові Божому, якому, якому ми шукаємо справедливості. І одним з тих пунктів відносно справедливості сьогоднішній день Господь Бог знову ж таки звертає нам увагу на Царство Небесне, що воно подібне до того пана, який зводить рахунки зі слугами своїми. Звичайно, що тим паном є всемогутній Господь Бог, Творець Всесвіту, а наш Отець Небесний. А тими слугами е, добрими, як каже Євангеліє, добрий слуго мій і вірний, і також тим слугою, якого згадує Святе Письмо, ти є лукавий і лінивий. Це є ті слуги, це є кожен із нас. Не та особа, не той сусід чи сусідка, не мій брат чи сестра, не президент чи там депутат Верховної Ради, але кожен із нас має поставити руку на серце чи на Євангелію і має визнати, яким слугою я є для мого пана. Тобто мається на увазі на першому місці, яким слугою я є для свого Отця Небесного. Чи я є доброю дитиною і вірною, як говорить Святе Письмо, чи я є лінивим і лукавим е, дитям Божим. І тому на нинішній день для кожного із нас Господь Бог дає життя, не питаючи, де ми хочемо жити, і дає нам ті таланти. Звичайно, розглядаючи життя е, Старого Завіту, ми можемо зрозуміти, що талант – це була грошова одиниця. Але по мірках сьогоднішнього Нового Завіту, сьогоднішнього нашого життя е, краще для розуміння, ми розуміємо, що талант – це те, що ми вміємо робити.
Я казав мої, мій дідусь, що все роби, все вміти, але не все робити. Тобто мається на увазі, дає тобі Бог п'ять талантів, можеш розвивати ті п'ять талантів і отримати ще наступних п'ять. Тобто мається на увазі і здобування освіти, і навички різні, тому подібне. Маєш ти два таланти, можеш отримати ще два. Але дехто, скажімо так, вчепиться однієї роботи, вчепиться одного таланту, він цвяха вдома не заб'є, жінка вареника не зліпить, бо там є сільпо, де можна купити. Тобто бачимо, кожен із нас часом буваємо занадто лінивими, щоби здобувати якусь чи освіту, чи, наприклад, навіть розвивати свої таланти, що нам подобається, що ми можемо робити. Тому бачимо, що бачимо ту е, в сьогоднішньому світі, з однієї сторони, ми бачимо людей, які, скажімо так, той світ поділений, чи світ ділить людей на бідніших і на багатших. Середнього класу нема, на жаль. Е, бачимо той бідніший клас, він може мати десять талантів, а може мати один. Той багатший може мати десять талантів, а може також мати один. Він може, той може бути розумніший, той може бути трошки слабшого розуму. Але ми маємо пам'ятати про те, що кожен із нас, нема різниці, чи ти маєш десять талантів, чи ти маєш лише один єдиний, ти станеш на суді Божому і ти дасть звіт зі свого життя. І в особливіший спосіб ми сьогодні розглянемо, скажімо так, таку верству населення, як роботодавець і робітник. Як ставиться і як має ставитися той е, кожен робітник, не, тут не рахуємо вже багатий, бідний, але рахуємо кожного робітника, як він ставиться до свого обов'язку відносно свого роботодавця. Переживаємо нелегкі часи для нашої батьківщини. Бачимо, війна точиться вже восьмий рік і жорстокіші бої на нинішній день припадають. І бачимо, що ми чуємо з тих чи інших верств населення, що, наприклад, в школі врізали зарплату наполовину. Ще десь там так само, бачачи, що робиться в, у світі, хтось, скажімо так, трошечки, скажімо так, світське слово халтурить і собі в своїм роботодавець, своєму робітникові врізає зарплату. Але, дорогі мої, на нинішній день кожен із нас ми маємо бути свідомі того, що, звичайно, що той роботодавець, який е, поступає так, той роботодавець, який так чинить, він, звичайно, стане на суді Божому, відповість, дасть звіт перед Господом Богом. Але ми не маємо е, бути лінивими, ми не маємо бути, скажімо так, я там справедливий суддя, я буду воювати, буду боротися за свій зароблений кожен, е, кожен гріх, е, гріш мається на увазі. Але візьмімо до пам'ятки те, що це є, якщо ця людина робить це з лукавства, з хитрості, врізає, скажімо так, зарплату, то це є тяжкий гріх, який кличе о помсту до неба. І тому, дорогі мої, не виступаємо тут суддями, не судімо наших роботодавців, але завжди берімо собі до уваги те, що той роботодавець, так само, як і я, бідний робітник, нема різниці, чи ти замітаєш вулицю, чи ти сидиш в блатному кабінеті, там тиснеш калькулятор чи кнопки комп'ютера, але ти станеш на суді Божому і дасть звіт зі свого життя. Тому, дорогі мої, маємо пам'ятати про наше відношення навіть до того роботодавця. Чи він є е, найкращий для мене, чи він, на жаль, є деколи в моїх очах, він є найгіршим для мене. І ми маємо пам'ятати, що ми, який би той роботодавець не був, ми маємо до нього, скажімо так, три пунктики. Перший – це є наше почитання відносно, наша повага відносно цього роботодавця. Друге – це є наш послух, а третє – це є наша любов. Звичайно, що дуже важко виконати тих три пункти, якщо той роботодавець, скажімо так, зловживає своєю владою, ріже зарплату чи на п'ятдесят процентів, чи на шістдесят процентів, дуже важко є його, його слухати, його любити, тим більше поважати його. Ми би його закопали, затоптали, розіп'яли, вбили, застрілили, закатали в асфальт, що-небудь, тільки би, щоб йому завдати шкоди, бо от я потерпів на маєтку. Але, дорогі мої, з однієї сторони ми переживаємо кризу в нашій батьківщині, це є одне, а друге це те, що має бути пам'ять в кожному із нас, то, що говорилось перед тим, що кожен роботодавець, кожна людина стане перед судом Божим і дасть звіт зі свого життя. На ці всі три пунктики гарно відповідає святий апостол Павло. Перше, це є послух владі, це є до римлян. До римлян тринадцятий розділ. Кожна людина хай кориться вищій владі. Нема бо людини, що не була, немає влади, що не була би від Бога, і влади, що існує, установленої Богом. Тому, хто противиться владі, противиться Божому велінню. І ті, що противляться, самі на себе суд накликають. Начальники, бо старші не тим, хто чинить добро, а тим, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади, чини добро і будеш мати похвалу від неї. Вона бо слуга Божий е, для добра, е, добром є для тебе. Коли ти чиниш зло, бійся, бо не дарма меч носить. Вона Божий слуга, що відомститься і карає того, хто чинить зло. Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Ось чому платите податки, бо слуги Божі пильно за цим дивляться, Тож дайте кожному належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому пошана – пошану, а кому честь – тому віддайте честь. Ось бачимо, святий апостол Павло дуже гарно говорить для кожного з нас, як ми маємо поступати, що кожна влада, яка би вона страшна, яка би вона е, прикра не була для кожного з нас, ми бачимо, що кожна влада є від Господа Бога даною для кожного з нас. На що заслуговуєш, те і маєш. Наслання до Тимотея говорить святий апостол Павло: ті, що під ярмом рабства, хай уважають своїх панів достойними всякої поваги, щоби не зневаж... не зневажилось ім'я їхнє і Божа наука. Ті, що мають панів вірних, хай ними не нехтують, тому що вони брати, а навпаки, хай ще більше їм служать, тому що ті, які зазнають від них послуг, вірні та любі. Цього навчай і цього нагадуй. Говорить святий апостол Павло до Тимотея, мається на увазі, щоби святий апостол Тимотей йшов від хати і до хати, йшов від церкви і до церкви і навчав людей. Не думаємо, що тільки нині в нас є погане керівництво, чи державне, чи церковне. Але, дорогі мої, у всі часи була така проблема. Слуги з глибокою пошаною коріться панам вашим, і, хто не, і то не тільки добрим та лагідним, але і прикрим, бо така є Божа воля. Перше послання святого апостола Петра. Святий євангелист, євангелист Матей звертає нам увагу дещо в інший спосіб. Дає нам приклад про того доброго, скажімо так, роботодавця, того чоловіка з Капернауму, який прийшов Ісуса Христа просити за свого слугу. Що він каже? Бо я підвладний чоловік, маю вояків під собою і кажу цьому, і він іде, кажу тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він це робить. Тобто бачимо, що Святе Письмо звертає нам увагу на те, що ми маємо бути послушні. Нема різниці, яка це влада. Чи ця влада є погана в наших очах, а можливо, ми маємо поставити собі питання, можливо, я поганий роботодавець, робітник для цього роботодавця, і тому від більше від мене вимагають. Тому ми маємо старатися зі всіх сил приподобати своєму панству, що ми маємо зі всіх сил, нас ніхто не заставляв йти на то чи інше робоче місце. Ми самі вибрали цю верству, цю працю. Хтось тяжко нарікає, який сидить в тому кабінеті, який тисне кнопки на комп'ютері. Хтось тяжко нарікає, хто замітає вулицю. Хтось тяжко нарікає, хто працює, скажімо так, чи, чи кухар, чи кухарка біля кухні. Тобто кожна верства населення, вона має свою працю, вона має свою тяжкість у своїй праці. І ми маємо старатися зі всіх сил, бо тому що Господь Бог, Він за наші старання, Він нам винагородить сотеро там, у Царстві Божому. І там ми почуємо ті слова для кожного з нас. Гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, увійди в радість пана свого.
Але як, дорогі мої, буде прикро чути для кожного із нас, і я в тому числі, я не є виняток, я не є святий, але для кожного із нас буде страшно почути ті слова, е, лукавий слуго і лінивий, ти е, не є добрий. І що він каже? Що візьміть його, цього нікчемного слугу, і вкиньте його в темряву кромішню. Ось так, дорогі мої, коли прийде той час, час оста- остаточного Божого суду, коли прийде час, коли кожен із нас переступить поріг вічності, добре буде, якщо кожен із нас, не той чи та, а я, стану по правиці Божій і почую ті благословенні слуго, гаразд слуго добрий і вірний. Але прикро буде почути ті слова, що геть від мене і киньте його в тьму кромішню. Тому молімо і благаємо Господа, щоб для кожного із нас були актуальними ті слова, нема різниці, яку ми виконуємо працю, чи ми є, скажімо так, на вищому щаблі того, скажімо так, верстви населення, чи ми займаємо найнижчу працю. Але, дорогі мої, як виразився один єпископ, що каже, в часі корони ті люди, ті лікарі, які спасали е, тих бідних людей, які заразилися тією, тією болячкою, наражаючи навіть своє життя на небезпеку, вони рятували це життя. Я ладен перед ними скинути свою п'юску, поклонитися їм і поцілувати їх у руку. Ось так, дорогі мої, ми маємо бути вдячними кожен для свого роботодавця, який би він не був, чи супердобрий для нас, чи надзвичайно поганий для нас. Нас, ще раз кажу, ніхто не заставляв йти на ту чи іншу працю. Ми самі вибрали, ми самі договорилися про заробітну платню. А з третьої сторони, особливо в нинішній час, час війни, ми маємо пам'ятати, що на все є Божа воля, і без Божої волі жаден волосок не впаде з людської голови. Амінь.